Слава Україні, бажаю здоров'я. Сьогодні у нас продовження, ну, тобто до минулого відео. Це у нас друга гра, називається Hell Survivors Prologue. Цю гру вже можна завіслічити фулову версію, вроді може можна придбати. Можливо, я помиляюся. Ну, подивимося, наскільки вона годна. В деяких іграх, які я вже показував в демках, деяких вже запропонували придбати повні версії ігри. Тобто, якщо вам якась гра сподобалася, обов'язково подивіться, чи повної версії немає, чи вже, ну, чи можливо вже є вона раніше. What the fuck? Ну, графіка така щось незвичайне, я б сказав. Типу, вона не піксельна, але не повністю якби і 3D. Щось таке, типу, міксоване. Права кнопка немає. Ну, демеджу у нас мало, чесно вам скажу. Ну, типу, по демеджу я бачу зразу, що у нас дуже така нестача його. Так, пробіла у нас немає, шіфта у нас немає. Ух. Тобто, чим тікати, я не знаю поки що. Або той скіл треба купити буде. Так, рівень апнули, так. Needle Hands, Reload Rate плюс 20%, Fire Rate плюс 5%. Це чисто апгрейд для нашої зброї. Він так, Summon Damage плюс 30%, я не знаю, який там Summon. Tamer, типу, проручитель. А Winter Night, your bullets have 35% шанс то завдати. Ну, спричинити заморозку на 3 секунди. А боси можна заморозити тільки на 0,3 секунди. Але це от воно комбо, типу, відкриваєш одне, тобі відкривається далі. Так, другий скіл. Окей, коли Frostbite спрацьовує на звичайних юнітів після того, як ти прокачаєш оцю вкладочку, вони втрачають зразу 15% max HP, або втрачає 1%. Але наскільки великий шанс того, що 35% так і лишається, тобто воно не міняється. Так, з цього when shooting last ammo, also shooting additional ice shards. Коли вистрілюєш останню кулю, 10 ice shardів вистрілює. Так, і останнє shatter. Enemies will affected by freeze, explode and kill it and deal damage to nearby. Тут, типу, якщо ти вбиваєш замороженого ворога, він вибухає і наносить 7% від максимального хп по ворогах. Це насправді від макс хп дуже великий. Дуже великий damage. Але потестимо зброю, напевно. Я думаю, що потестимо зброю. Хоча ні, я хочу це, я хочу це. Заморозочка. Контроль.
А от заморозочка пролетіла перша наша. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Але в нас дупа, бляха, не хватає. А, 100 хп, 100 хп. Я пробую всі кнопки нажати. Фу, baby. Так, мені треба так прям дуже жорстко їх по колу водити, щоб лутати з них лут. Ну, типу сферки на експу. Наскільки швидко я стріляю, типу, залежить від того, типу, скільки я нажимаю кнопки. Але якщо стріляю підряд, типу, то я зупиняюся. Якщо по одній, то ні. Йо-моє, а чого ж тут мувскілів немає? То як виживати з таким-то? Йо. Йоу! Перепрошую? Та ви гоните, та як я маю так виживати? Треба налаштування подивитися. Може, я по кнопках не жав якихось. Holy Flail. Bullet damage плюс 40%. Так, Holy Water, Move Speed. Ага. Цікаво, цікаво. А чим би хилятися, хлопці? Не передасте мені таку істину, чим похилятися можна. Ну, от непогана штука, насправді. Якщо брати комбо, що з заморозкою може працювати, чи воно саме би заморожувати, якщо б могло. Бляха, та скільки їх тут? Ой-ой-ой, там босяка якийсь іде. От і заморозочка пішла в дію.
От заморозочка як працює. Так, перезарядимося і всадимо в нього цілу обойму. Вау, вау. Move speed, fire rate. І я думаю, що я візьму це насправді. Щоб втікати могти. Так, цікаво, якийсь камінь. Нічого тут нема. О, скринька, скринька. Так, а карту я не можу відкрити теж. Табом теж ні. І теж не працює. Підемо їх вгору. Де скринька, де скринька, скотиняки? О, вона тут, от, бляха, не заберу. Не заберу. Ну, як мені ту скриньку забрати? Упсі, упсі, упсі. Небезпечно. Ух, 110 damage, собака! Holy Cloud. After shooting your last ammo, strike не. Ні, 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 ні. Max Health. Increase bullet and revenue. Так, HP, Max HP. От такі хіли в нас. Вау. Вау. Дуже погано. Це мені просто дало. От fuck. От fuck. <laughs> Окей, quit. Settings, controls. Show the hold. Тут немає дашу. Тут немає дашу. Вау, тут немає дашу. Unlock 3150. Фаєрбольчиками запускає Start Slot HP. Давайте ще, я хочу ще разочку затестити. Тут ще є інша зброя. Shotgun і Hunting Rifle. 20 damage, 10, але projectile 4, 50 damage, projectile 1, preload, fire rate 6, для Max Ammo 1. Вау, ну типу. Я думаю, це одна з ігор, які зайдуть багатьом людям. Ну, мені так здається. Чесно, для мене так воно виглядає.
Так, ті от піднімемо спарки. Так, три ще. Якби більший damage був на старті, типу. Так, Tamer Summons Damage, Dodge. Давайте того разу візьмемо це. Так, і попробуємо якнайшвидше взяти третій рівень. Так, непогано, дуже непогано так проїхався по них. XP Pickup Range. Вау. Так, візьмемо це, візьмемо це. Це дуже хороша штука, насправді. Якої мені не хватало ужасно. Так, пробиваємося тут. А, пробиваємося, кажу, не від'їжджаємо. О, о. Так, О, оце так, ми беремо це ще раз. Оце мені сподобалось, як працює. На close range прям дуже добра штука для мене. Так, треба оце його зачистити, бо мені не подобається, що так обходить мене. Так, то гівно воно взривається. Так, level 5. Цього разу ми прям вообще мощні. Трошки підрозібралися в грі і вже зовсім інше діло. Оці вибухові, блін, така неприємна штука. Це я знав, що я получу тут damage, тут інакше не виходило би. Так, окей. Берем. Так, в принципі, норм, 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 так як я розраховував.
Так. Або це, або це, але ми візьмемо це. Ай-яй-яй. Не зовсім то, що я хотів отримати. Ау, а оце зовсім не хотів отримати такого. Я стараюсь не зупинятися, щоб стріляти. Типу, користуюсь тільки тим. Так, increase bullet damage and fire. Так. Берем це. 96, дуже багато, дуже багато. Який він швидкий. Ну, тут нормально, так нормально, нормально, нормально фармимо. Так, не всіх зачистив, як я хотів. Супер. Тепер можна навіть стріляти ще, крім того. Бо раніше в нас демеджу не хватало. Ну, невигідно було б стояти і стріляти. Ну, але все рівно невигідно, бо тому що мало дуже стріляється. Все рівно не буває там тих бігунів. Так, це один рядочок файно пішло. Так, візьмемо. Прокачаємо наш оцей молоток літаючий. Так, тут я мушу не зупинятися, а тупо літати між ними. Тому що я не вспію стільки надамажити, як моя крутезна штука, яка біля мене крутиться. Фух. Близько було. Nice. Це ще демеджу нам добавить. Ау!
О, fuck, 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 fuck. Ні, це вже не став час боса. Ти дивися, блін. Мушу сказати, що мені <laughs> сподобалася гра. Я додам її в вішліст. Подивлюся, яка ціна буде і що далі буде. На тому Hell Survivors пролог ми закінчимо, переходимо до наступної гри. Зустрінемося в наступному відео.